Шановний пане головуючий, шановні колеги, вкотре маю зазначити, що народним депутатом Сухим поданий актуальний законопроект, який стосується важливої соціальної проблеми. У нас, коли говорять про соціальні проблеми, більше кажуть про зарплати, про соціальні виплати і так далі. Але це соціальна проблема універсального характеру, бо стосується самопочуття суспільства, а воно значною мірою залежить від того, як себе відчуває молодь. Чи вона є затребувана, чи вона є така, яка викидається на смітник. Ну, у фігуральному сенсі цього слова. Я думаю, що той законопроект, який запропонував суб'єкт законодавчої ініціативи пан Сухий, певною мірою пов'язується, але афілійований з іншим законопроектом, який сьогодні буде розглядатися в Комітеті з питань освіти і науки до другого читання, закон про вищу освіту. Тому що питання про те, чи знаходять роботу випускники, в першу чергу, вищих навчальних закладів, напряму пов'язано з тим, а кого випускають вищі навчальні заклади. Я думаю, що от прийняття цього законопроекту, можливо, спочатку в першому читанні, буде сприяти і певній освітній політиці або корекції освітньої політики. Тому що всім відомо, що на сьогоднішній день є перевиробництво, надвиробництво цілого ряду спеціальностей, випускники яких просто не можуть працевлаштуватися. Не тому, що погані роботодавці, а тому, що їх занадто багато, а ринок освітніх послуг і, відповідно, соціально, соціальний ринок ще не, не саморегульований. І тому за таких обставин, за обставин перевиробництва тих же самих економістів, давайте відверто скажемо, тих же самих юристів і так далі, призводить до того, що має бути допомога роботодавцю, допомога в тому, щоб він був мотивований, щоб він був стимульований. Я знаю, що деякі мої колеги пропонують якби насильно примусити роботодавця до того, що він брав молодих спеціалістів. Повірте, це буде фікція, ніколи цього не буде, він має бути стимульований. І те, що йому дається оця пільга, яка передбачена законопроектом Сухого, це є певний мотив, це є певна стимуляція роботодавця до того, щоб брати випускника вищого навчального закладу. Чи, чи, я не чую вас, що ви кричите весь час? Чи є проблеми якісь? Після, добре? Тому я вважаю, що цей законопроект варто до нього серйозно підійти. Як мінімум в першому читанні наша група готова за нього голосувати. Дякую.